Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ. В ефірі «Базарний день». З вами Софія Мартинюк. Сьогодні ми на Луцькому ринку вирішили дізнатися, яку ж рибу найчастіше купують лучани, в яку вона ціну та чи піднімали ціни продавці. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Ми знайшли першу локацію з рибою. Ось ми бачимо, є карась за 120, такого невеличкого розміру, є карась за 100, трохи більше в діаметрі. Далі у нас три види коропа за 140, 150 та 160. Як розповіли нам продавці, ціна залежить від розміру риби. Тобто абсолютно кожен зможе знайти рибу за своїм смаком та потребами. В яку ціну хек у вас?
Від 125 до 160, в залежності від хеку, розміру і країни виробника. Хек сріблястий Аргентина 125 гривень. Хек звичайний США 155, це без луски. І хек ось такий Іспанія 160.
А ось бачу, у вас ще креветки є. Креветки у вас яку ціну?
Теж залежить від розміру і від виробника. Середня ціна в середньому 400 гривень. Є від 280 до 450.
А скажіть, будь ласка, як люди беруть потроху рибу?
Так, беруть.
А як от з цінами не піднімали чи навпаки нижче ціни опускали?
Ні, ціни в основному залишились більш-менш на попередньому рівні. Є тільки дві позиції, які там мойва пішла в ціні, чомусь так незрозуміло. І трошечки незначно подорожчала скумбрія. А все на тому попередньому рівні.
Найбільш популярною рибою серед місцевих це є оселедець. Він у нас є за 175 кілограмів, є норвезький оселедець теж за 175, абсолютно різного діаметру. Окрім цього, є скумбрія холодного копчення за 340 гривень. Теж красива. Також є скумбрія морожена за 185 за кілограм. Є хек, який теж не менш користується попитом серед людей, за 150 та за 155. Різниця лише у діаметрі. Також є стейк лосося, це вже більш вибагливе, не для всіх. Його ціна 650 гривень за кілограм. Також є креветки невеличкого розміру 400 за кілограм.
Є філе лосося, невеличкі шматочки, які нарізані за 450 гривень. Є хребет лосося, дехто використовує його для того, щоб наварити смачну юшку. Він за 410 гривень. Тобто абсолютно кожен зможе знайти. Окрім цього, є всіма улюблена, звична тюлька за 110 гривень за таке відерце. Тобто на сім'ю такого відерця буде достатньо.
Все беруть.
Все беруть.
Все беруть і все потрошки.
А от як з цінами піднімали, навпаки опускали?
Ні, ще не піднімали.
Що ж, вибір риби на центральному ринку величезний. Абсолютно кожен зможе знайти, що йому до вподоби. Найчастіше обирають хек за 150 та оселедець за 140.